Покльовочка, але така покльовка, як наче віддай спінінг. Але не засіклась. Можливо, це був і окунь. Але безрезультатно. Зараз спробуємо міні-куколку в жовтому кольорі. Те, що ми розмовляли з друзями нещодавно. В мене тут на мормишці шістнадцятий гачок. шістнадцятий гачок не длинний. Ось так виглядає. Спробуємо. Перший закид міні-куколкою. Є. Є, є, є. Не крупна, але приємно. Зараз я сфоткаю для вас. Ех, як хочеться закинути ультралайт. Але ще більше хочеться показати, як клює на приманку міні-куколка в шістдесят вісьмому кольорі. Спробуємо ще. Є.
Стій. Знову то саме. Повинна бути і більш крупніша. Але ми поки що пристрілюємося. Рівень води дуже піднявся, тому вона майже вся стоїть в траві. Єсть. Ось така. Друзі, повторюся, в мене спінінг Black Fly Maximus до нуль цілих сім десятих грама і мормишка нуль цілих три десятих грами. Є. Є, є. Чому я говорю, що ця приманка дуже виручає? Бо вона не дуже й велика і не дуже й маленька, але дуже подобається краснопірці. Але й не тільки. Маса приманки міні-куколка дозволяє закидати мормишку нуль цілих три десятих грама набагато далі, ніж той самий мотиль. Ох. І тим самим можемо варіювати відстань закиду. Покльовка. Ух. Я думаю, це вже достойно.
Яка гарна. Та сама міні-куколка, та сама. Яка вона приємна. Але я думаю, що є ще й більше. Ням-ням, ням-ням. На минулій рибалці я втратив трофей через те, що завело в корчі, спрацював фрикціон. А зараз я затягнув фрикціон досить гарно. Блін. Хм. Странно, яка вона розмальована. Все ще чекаємо на трофей. Наша головна мета — докинути до самої кромки рослинності. Це нам дасть змогу затримати приманку. Є. Хух. Вже не буду фотографувати. Досить фото. Якщо буде трофейна, тоді вже зрозуміло. Отак. Я не знаю, як вам показати, наскільки збільшилась відстань порівняно з мотилем, але метра на два ми отримали більший закид. З мотилем я не докидував до самої кромки. Ах. Поклав під саму-саму кромку. А це запорука успіху. Фу. Гарно. Не трофейна, але гарно. Має бути клювака. Єсть покльовка. Невже це трофейна? Ні, це не більше. Це не сама велика.
Покльовка друга, третя, четверта. Єсть. А! Те, що стосується насаджування самої приманки, наскільки вона загнута. Таке недопустимо. Ось. Ось так. Оце насаджено майже ідеально. Ну, на мою думку. Отак. Поклав прямо туди, куди потрібно. Не крупна, але приємно. Не втрачаємо часу і закидаємо. Порціонно. На. Це все ще одна приманка, але дивіться, глоточні зуби її потроху її розривають. Потроху. Але вона ще ціла і буде працювати. Буде працювати до останнього. Це вже перевірено, наскільки живуча сама приманка і наскільки її може вистачити. Буває таке, що я скоріше зможу обірвати її, зацепившись за корягу або за рослину. Клює мілка. Проводжала аж до самого берега. Зайшов трохи в воду, щоб вам було зручніше показати, як вона цікаво клює.
Фактично коливань спінінгом вудлищем я додаткових не роблю. Я тільки закидаю приманку. Все робить за мене течія. Тобто все як в природних умовах. Личинка десь впала, або пташка загубила, або десь вона вилізла до води, її знесло течією. І в цей момент починається найцікавіше. Риба починає хапати приманку, думаючи, що це природній її корм. Ось, погляньте, що я вам казав. Гачок не, не занадто длинний. Хвилинку. Подивіться, гачок не занадто длинний. Але як вона заїдає її. Вона не в зябрах, якби я почекав би довше, або приманка перебувала на дні і вона схопила, то вона б заглотила її прямо в гланди. Ось. І колір світлий самої мормишки не смущає. Це одна й та сама приманка з самого початку, як я її поставив. Так, зберися.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new
Видно, хижак тут гуляє. Яка вона подзьобана.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that Calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving.
Буль.
Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough.
Максимус. Міні-куколка, мормишка нуль цілих три десятих грами.
They know that we're calling it bluff.
Правда, сьогодні замість ліски, ах, в мене шнур. Шнур трьохжильний, фаворитовський. Ух ти, йолки. Ух.
Negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Це все ще одна приманка. <laughs> Одна приманка, яка вона погризена. Ще десь хвилин десять і буду збиратися. І якщо буде щось цікаве, то вам покажу. В принципі, те, що саме цікаве, я вам Ось така. Зараз сфоткаю приманку. Буду завершати зйомку риболовлі, бо ще хочу показати вам кінцевий результат. Що з цього вийшло. Пару закидів і все буде. Все буде Україна. Є. Опа. Красуня. Красуня. Ось так. Ото такі справи. Будемо збиратися.